Віталій, ти що, здурів? Що ти робиш? Одумайся. Подивися мультик про трьох поросят. Будинок з соломи згниє буквально там за декілька місяців. Ти ще його не добудуєш, кінець не добудуєш, вже перша частина згниє, розсунуть миші, частину будинку забере вітром, ти не добудуєш його. Цей будинок не простоїть довго. Такі і багато ще такого типу зауважень і коментарів мені доводилося нести і слухати весь цей час, поки будувався цей будинок. Три причини, чому саме солом'яний будинок, а не будинок з інших будівельних матеріалів. Перше – це тепло, друге – здорово, і третє – надійно. Зараз про кожен з них по порядку. Солом'яні будинки насправді дуже теплі, якщо вони, звісно, виконані по певній технології, в глиняних штукатурках натуральних. А ви знали, що стінова панель солом'яна 40 см товщини замінює 2,8 метра ширини цегляної стіни? Показник теплопровідності солом'яної панелі 40 см в 4 рази нижчий, ніж у дерева, і в 7 разів нижчий, ніж у цегли. Тобто 40 см дорівнює 1,5 метра деревини і 2,5-2,8 метра цегляної. Найбільш популярні будинки такого типу, тобто з пресованої житньої соломи, є США та Канада. Там збудовано вже понад 150 тисяч таких будинків. Друге, чому солом'яний будинок? Це здорово. Водії, що таке або які функції автомобільного каталізатора? Крім того, що його можна вирізати і за нього здати і отримати за нього певні кошти. Я думаю, ви добре знаєте, що це фільтр, який знижує концентрацію шкідливих речовин у вихлопних газах. І його функція є нейтралізація таких шкідливих речовин, як оксиди натрію, вуглеводні та чадний газ. І тому, якщо дійсно це вам не важливо, то його можна вирізати, да, якщо не важливо, чи світить чек на приборах. Так само і в солом'яних будинках. Можливо, колись в дитинстві ви розламували соломину навпіл і могли бачити її таку певну трубчату або модульну структуру. І це дає можливість соломі зберігати свої фільтруючі можливості навіть у пресованому стані. І тому будинок, побудований з солом'яних панелей, це як такий великий природній мікрофільтр, через який постійно 24/7 відбуваються процеси парообміну і повітрообміну. Глиняні штукатурки відіграють важливу роль у формуванні здорового мікроклімату всередині будинку. Тобто глиняні штукатурки нормалізують вологість в повітрі від 40 до 60%. Таким чином, коли є надмірна волога, вони її поглинають, а коли є пересушене повітря у будинку, вони її віддають. Тому це дуже здорово. Також в будинку з глиняними штукатурками і солом'яними панелями дуже добре з дружиною пити капучино, яке ще й, до речі, приготувала сама дружина. Дуже смачно. Так, і третя причина, чому солом'яний будинок, а не будинок з інших будівельних матеріалів. Це надійність. Дивно, правда, звучить? Надійність і солом'яний будинок.
Ну, по-перше, конструкції інженерами розроблені таким чином, що будівництво такого типу дозволяє будувати до трьох етажів. Згорить, пояснюю. По-перше, горить все. Горить бетон, горить цегла, горить метал, горить будь-що. Солом'яні панелі ущільнені настільки сильно, що достатньої кількості повітря для підтримання процесу горіння там немає. Тим більше для поширення вогню достатньої кількості повітря там взагалі немає. Досліди та експерименти показали, що солом'яна панель, оштукатурена в глиняну штукатурку, витримує 1000 градусів відкритого вогню протягом однієї години. Тому цілком доречно вважати безпечним такого формату і типу будівництва. На рахунок з'їдять миші. Значить, по контуру всієї будівлі перший і другий поверх під вентильованими фасадами по солом'яних панелей зроблене рішення повністю металева сітка. Тобто навіть попасти туди фізичної можливості в них немає. По-друге, солом'яні панелі вони настільки сильно ущільнені пресованою соломою, що вигризти собі там статичне житло гризунове нереально. Так, про що ще там питали мене в коментарях? Згорить є, миші не з'їдять, конструктив витримує нагрузки великі, не згниє. Значить, вже говорив раніше, не згниє, тому що в будинку глиняні штукатурки підтримують і нормалізують вологість, а процеси гниття відбуваються за рахунок надмірної вологості. Тому ця причина або цей недолік, він по замовчуванню не має місця в такого типу будівництві. Отже, якщо коротко, розповів все. Якщо когось ще щось цікавить, не соромтеся, пишіть, питайте. Вибачайте, що пришвидшив звук, відео вийшло трошки довше, але це через те, що хотів максимально якісно, конкретно і доступно пояснити.